Всіх вітаю на каналі! В цьому відео я буду ремонтувати стіл. Він в розібраному стані і, якщо чесно, мені було дуже ліниво його збирати, щоб показати, як він виглядає, і потім зробити до після. Пошукала аналогічні столи в інтернеті, знайшла один дуже схожий на мій. Тож поглянемо детальніше, з чим прийдеться працювати. Столешня вбита, її використовували для нарізання без дощечки, напевно. Багато слідів пролитого, дуже багато сколів і тріщин, ну як завжди. Одна ніжка зламана і її відремонтували саморізами. Тож спочатку відкручу всі деталі, щоб мати змогу почистити їх. Зазвичай я намагаюся знайти будь-яку інформацію про виріб, що ремонтую. Але цей стіл геть без розпізнавальних знаків. На вигляд він 60-х, 70-х років. Я його досить давно придбала по оголошенню без фотографії. Просто зі слів людини. <laughs> Це таке вперше зі мною трапилось. Викручу стирчащі саморізи, бо хочу заклеїти ніжку. Скотчем примотані болти, якими кріпляться ніжки. Наліпки з тканини не віддираються, і ще поки не придумала, як їх позбутись. Одразу помічаю поганий стан шпона. І теж поки не знаю, що з ним робити, як відновити, але підклеїти треба точно. Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайку та пишіть коментарі. Цими простими діями ви допомагаєте каналу та підтримуєте український YouTube. Оця середня частина столу, яка розкладається, дуже потребує чистки. Нарешті купила нормальний скрибок. Він з товстого металу і не гнеться, як от мій старий шпатель. Працювати їм значно легше.
З однієї ніжки лак знімався сам. Буквально декілька рухів, і він злітав. Я так зраділа, думала, що зараз як зроблю все за 20 хвилин. Угу. Ось всі ніжки для порівняння. З першої лак знявся майже сам, а інші ніжки, як і усе, то біда. Вдало я обрала першу ніжку. Прийшлось діставати фен. З ним лак доволі непогано зчищався. До речі, купила скрибок циклю, ще один. Проте цього разу вже обирала більш рівне лезо. Вигнути не з країв, а з середини, так зручніше. Їм зняла лак зі столешні. Ну як зняла? Пошкрябала і усе. Насправді лак не знявся. Він надто глибоко застряг в проймах від нарізки ножем. Тому фен знову у нагоді. Тут видно, що робота йде значно швидше і якісніше, ніж циклою. Знятий лак збираю, упаковую і утилізую. По землі він в мене не валяється. Більш за все намучилась оціма вставками для збільшення столу. Лак наглухо тримався на них, порепаний весь, але не знімався. Чим тільки я не пробувала, і циклою, і феном, і наждачкою сороковкою, а толку не було. Прийшлось використати розчинник. Дуже його не люблю, не тільки тому, що він токсичний, а й тому, що в мене 6 котів. І кожного разу нанесення розчинника – то стрес. Коти то й діло чекають, коли я вже відволікусь хоч на мить, щоб всунути свої носи і лапи. Потім треба якнайшвидше вкрити плівкою. Навіть після зняття лаку феном пошкодження шпону тримають в собі часточки лаку, шліфовка це не прибирає. Оці наклейки вирішила таки шліфанути. Все одно не знімаються, так хоч охайніше виглядають. Поки розчинник діє, підклею ніжку.
Ось дивіться, вони просто сидять тихесенько навкруги, і я тільки й встигаю шикати на них, щоб вони не лізли. Помазано їм чи що. Помічниця Шуша, єдина кішка серед котів. Оці дві дирочки від саморізу затикаю туалетним папіром, закрученим зі столярним клеєм. Потім шпаклюю. Погода почала погіршуватись на очах. Треба швидко прибрати всі деталі та інструменти. Після дощу пейзажі неймовірної краси. Працювати поки не можу, надто волого в повітрі, тому прогулялась до акацій, що вздовж дороги в нас ростуть. Продовжую роботу. Всю столешню обробила шпаклівкою, щоб закрити різані полоси, і на дотик відчувається рівною. Не лякайтесь, це мишеня мені приніс кіт Міня, воно живе, неушкоджене. Це просто подарунок для мене від нього. Піду випущу бідолагу. Ох, і пощастило ж йому. Як же мені не вистачає робочої зони, якогось столу. Вирішила створити тимчасову зону з поддонів. А ось і мишолов Міня, перевіряє, чи все тут у мене гаразд.
В одній ніжці із занадто довгого болта виламався кусень шпону. Я зробила вставку з іншого шпону, який в мене був, і зашліфувала. Тепер хочу закрасити, щоб не було видно. Не знаю, чи правильно це чи ні. Я взяла звичайні акрилові тюбики з набору і підібрала колір шляхом змішування і імітування деревини. Можливо, це робиться якось інакше, але в мене немає під рукою нічого іншого, тож роблю як є. Ось дивіться, візуально вже не видно шпаклівки і дірочки зі шпону. Всі ніжні частини ґрунтую і фарбую в ніжний колір, схожий на тілесний. Тепер цю круглу основу столу покриваю ґрунтовкою, так само столешні з верхньої сторони. Потім блакитною фарбою проходжусь в три слої. Вирішила зберегти непошкоджений шпон на ніжках і покрила його твердим воском. І тут трапилась халепа. Я ж зафарбувала дефекти, підбираючи кольори під тон ніжок без покриття.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
А будь-яке покриття робить деревину більш соковитою. Тому тепер акрил виглядає як світлі плями. І тепер я буду підбирати відтінок вже до теперішнього вигляду. Подивіться, які красиві стали дерев'яні рейки після воску. Ставлю все на місце. Перетворювачем іржі відчистила металеві петлі та шурупи. Друзі, перш ніж перейти до результату, хочу показати цей коментар. Він надихнув мене трохи доробити комод з попереднього випуску і, здається, стало значно краще. Дуже вдячна всім за підтримку і за конструктивну критику. Я все читаю і прислуховуюсь до гарних порад. Ще раз дякую вам за це.
Але є і інші коментатори. Давайте трохи познайомимось. Я Аня, родом з Луганщини. Виросла в російськомовному середовищі і більше 35 років рідною моєю мовою була російська. Перейти на українську – це вибір і моя громадянська позиція. Я не якась телеведуча, я звичайна людина, тому навряд чи зможу найближчим часом розмовляти краще, ніж я це роблю зараз. Я можу продовжувати створювати цікаві відео для українців, але з поганою вимовою. Або з хорошою, але для росіян. Напишіть в коментарях вашу думку з цього приводу. Ну що, давайте нарешті подивимося на мого кота в мішку, тобто стола. В зібраному і пофарбованому вигляді від нього більше не віє стариною, старовиною, старістю. А виглядає він досить сучасно. Як вам результат? Пишіть свої зауваження. А я дякую за те, що додивились відео до кінця. Зустрінемося через 3 тижні. На все добре!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.